Всім привіт! Сьогодні я покажу вам топ атрибутів Unity, які спрощують розробку, економлять час, якими користуюсь я сам. Вони роблять роботу зручнішою. У мене вже є написаний скрипт, до якого я буду додавати ці атрибути. Скрипт можна буде знайти за посиланням в кінці. Що ж, давайте будемо починати. Почнемо з атрибуту SerializeField. Він робить приватні поля доступні в інспекторі. Виділяю всі приватні поля в коді за допомогою кнопки Alt і додаю до них SerializeField. Тепер, коли скрипт прогрузився, ми можемо побачити, що всі поля, які були раніше нам недоступні, стали доступними для змін. І ми можемо змінити якесь значення, при цьому в коді нічого не зміниться, залишиться так, як було. Наступний атрибут Header. Він додає текстовий заголовок у інспекторі. Наприклад, я використовую дані гравця та опис гравця, щоб краще організувати змінні. Це допомагає швидко орієнтуватись у великій кількості налаштувань, коли у вас дуже багато змінних, які знаходяться у вас в коді. Тепер, коли ми прогрузили наш скрипт, ми можемо побачити, що наші заголовки header, дані гравця та опис гравця розділили між собою змінні, і нам стало так зручніше набагато. Розглянемо з вами відразу два атрибути. Перший — це Space. Це дуже простий, але корисний атрибут. Він додає відступ між змінними в інспекторі, щоб візуально розділити секції. Можна вказати навіть розмір відступу, наприклад, як я вказав, п'ятнадцять пікселів. А другий — це HideInInspector. Ну, думаю, так зрозуміло з назви, що він е, скриває публічні зміни в інспекторі. Цей атрибут її приховує. Тепер в нашому скрипті ми можемо побачити, що змінна була прихована, її не видно в інспекторі, а між нашим заголовком та змінними з'явився відступ. Наступний атрибут Range. Він обмежує значення змінної у певному діапазоні. І зараз я додатково покажу приклад використання атрибутів, коли вже є якийсь певний. Можливо його писати поруч слідом атрибут. А можливо писати його через кому, що знову робить зручнішим використання декількох атрибутів в коді. І ось ми вказуємо в Range діапазон значень, який ми хочемо бачити в коді. Після того, як прогрузить наш скрипт, ми побачимо з вами наступне, що е, в нашому полі з'явилися два слайдери, там, де ми вказали саме Range, і вони не дозволяють нам виходити за діапазон значень, які ми вказали.
Наступні два атрибути, які ми додамо, буде TextArea і Tooltip. TextArea додається до полів е, з текстом. три та п'ять — це мінімальна кількість рядків, п'ять максимальна, яка буде відображуватись. Tooltip — це підсказка, при наведенні якої ми зможемо побачити, за що відповідає ця змінна. Зараз я пишу, що це максимальне здоров'я. Тепер, коли ми прогрузили, ми можемо побачити, що поле Player Description у нас збільшилось, і ми можемо туди писати. А при наведенні курсора на Max Health ми побачили нашу підсказку. Тепер я прописую Unity для своїх, нагадую, так називається наш канал. О, дублюю, і ми можемо побачити, скільки рядків поміщається. Ось три, чотири, п'ять. Все, після п'яти рядків у нас з'являється скрол для того, щоб гортати текст. Наступний атрибут, який ми розглянемо, називається ContextMenuItem. До змінної MaxHealth я його додам. Що він робить? Цей атрибут додає пункт у ContextMenu змінної. Тобто, наприклад, я зараз створюю метод, який буде показуватись в контекстному меню, повернути значення. І визиваю метод, який написаний в мене нижче, ResetHealth. Тобто, тепер, коли я натисну на о, змінну, можу викликати значення ResetHealth і повернути здоров'я до початкового значення. Як це працює? Ми бачимо, що MaxHealth у нас сто, змінюємо значення змінної, натискаю правою кнопкою миші і бачимо наше повернути здоров'я. Натискаємо, і в нас знову повертається. При цьому режим гри ми не запускали, тобто це працює в едіторі. Наступний атрибут, який ми розглянемо, називається ContextMenu. Він вже викликається безпосередньо перед методом і додає функцію в меню компоненту. Тобто зараз я роблю так, що викличу метод printPlayerInfo, щоб миттєво вивести дані гравця в консоль. Тепер, коли ми побачимо наш скрипт, ми можемо натиснути на нього праву кнопку миші, і у нас буде метод printPlayerInfo, який нам і виводить в консоль наше значення. Наступні атрибути, які ми розглянемо, безпосередньо відносяться до самого класу, до нашого скрипту. І перший з них це HelpURL. Він дозволяє вставити посилання на будь-яке джерело інформації, щоб потім перейти в швидку і отримати доступ. І AddComponentMenu робимо custom, додаємо наш скрипт, і він з'явиться в атрибутах, компонентах, коли ми захочемо знайти скоріше наш скрипт, що нам спростить роботу. Як це працює?
Наприклад, натискаємо Add Component, так, видаляємо все зайве, і бачимо наш custom. Натискаємо і бачимо наш скрипт. Якщо ми натиснемо на знак питання, якраз відбудеться перехід на наше джерело, і, користуючись моментом, нагадаю, що є наш Telegram-канал, де є вся інформація, де буде скрипт всього коду, щотижневі асети. Тому підписуйтесь, переходьте за посиланням. І останній атрибут на сьогодні, який я вважаю є одним із головних, який варто використовувати в коді, це атрибут RequireComponent. Що він робить? Він дозволяє додати атрибути о, разом з додаванням скрипта. Наприклад, я додаю RigidBody, їх також можна через кому перерахувати, тобто декілька, і додам аніматор. Тепер, коли я прогружу наш скрипт, ми зможемо дещо побачити. Зараз я удалив скрипт з ігрового компоненту. Тепер використаємо якраз атрибут custom, да, який ми написали перед цим. І що ми бачимо? Ми бачимо, що додалися RigidBody і аніматор разом з скриптом. Тобто RequireComponent дозволяє додати атрибути відразу зі скриптом. При цьому неможливо удалити атрибути, якщо не видалити основний скрипт, що є дуже зручним. Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, це було корисно для вас і ви почнете використовувати ці атрибути, щоб зробити свої проекти ще кращими. До зустрічі в наступних відео. Не забувайте підписатись, поставити лайк. Всього найкращого.